Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео в нас буде огляд ось такого типу геймерського килимка для миші з RGB підсвіткою. Бачите, ось така. Ось докази, бачите, RGB підсвітка є. О, давайте розпаковувати. В комплекті в нас що йде? Ну, звісно ж, сам килимок. Він в нас отакий. Так, трохи почистити треба. Так. Отакий килимок, бачите, друзі? От, бачите, тут написано RGB Mouse Pad. От, сюди потрібно під'єднати дріт. Давайте зараз замінимо мій старий килимок на новий. Так. Ось в комплекті ще ось такі дріт є. Бачите, отакий дуже довгий, в нього довжина майже 2 метри. Так, зараз я розпутаю. Так, все я розпутав. Зараз будемо міняти килимок. Так, цей килимок відкладаємо. Бачите, яка різниця? Ось цей, ось оцей. Він набагато більше. Так, ці відкладаємо. І ці кладемо. Так, далі проводимо дріт. Так. І в слідущому відео я вам покажу, як це виглядає на столі. Так, килимок поклав. Далі зараз буду дріт проводити. Так, от наш дріт просто вмикаємо в роз'єм килимка і під'єднуємо до ноутбука. Так. Опа. Так, і тепер ведемо ці дріти до ноутбука. Опа. Так, і підключаємо в USB-порт. Бачите, ось такий роз'єм. Під'єднуємо в USB порт. Опа. Так, все майже готово. Так, все можна за. Так, зараз я буду ноутбук вмикати. Так.
І зараз подивитися, бачите, друзі, як світиться прикольно. Ви тільки подивіться на це, і це лише за 229 гривень. Ви тільки уявіть собі, за 229 гривень ви отримаєте ось такий офігенний коврик з підсвіткою та ще й геймерський. Це дуже круто. Наприклад, хочете, можете зробити такий колір. Хочете, можете синій зробити. Хочете, можете зелений, можете ось такі зробити, зелено-синій. Хочете, можете ось так зробити, щоб було. Хочете, щоб ось так було. Це, коротше, багатофункційний килимок. Так, все, килимок кладу сюди. Це, як вам пояснити, це можна так сказати, що це розумний килимок. Це геймерський килимок. Так, зараз я розблокую свій ПК. Друзі, тепер ви знаєте, як зробити не дуже дороге геймерське місце. Ноутбук берете за ось такі без знижки, наприклад, за 30 тисяч. Далі берете мишку десь за 1200 гривень. Далі берете з Аврори ось такий килимок з RGB підсвіткою за 229 гривень. І отримаєте десь за 32 тисячі до ігрове місце. Хочете, можете поміняти колір килимка. Це, як вам пояснити, це універсальний килимок. Є аж 7 варіантів підсвітки. Ви тільки уявіть собі, 7 варіантів. Тому, друзі, ви всі думаєте, з Аврори якась фігня, і що він дешевий, це геймерський килимок повинен ще кращим бути. Так, можна і ще краще знайти килимок, але це, я вважаю, це дуже гарний варіант за свої гроші. Ну, мені подобається, мені все влаштовує. Це навіть дуже гарний варіант за свої гроші. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. В слідуючому відео я вам покажу, як виглядає моє ігрове місце.